Юрій Ярмиш. Їжачок і соловейко. Коли навесні до лісу з вирою повернувся соловейко, їжачок визирнув із своєї нірки під кущем глоду і став чекати сутінків. А сонечко востаннє пестило проміннями ніжно-зелений оксамит лісових верхівок. І тоді їжачок почув ніжну трель. Тюх, тюх, тюх. Їжачок склав голочки, заплющив малі свої оченята і слухав, слухав. А ніжні звуки змінювались дзвінкими, жалібні, радісними. Соловейко співав про те, які далекі країни він бачив, але все одно повернувся на рідну землю, до свого лісу, бо чужина то завжди чужина. Соловейко не замовкав ані на мить аж до ранку. Їжачок просидів під кущем теж до ранку, слухаючи лісового співця. Перед сходом сонця до соловейка прилетіла подруга, і вони почали мостити гніздо. Скоро там з'явилися зеленуваті яєчка. Гніздо висіло на кущі низько над землею. Проте солов'ї не боялися їжачка. Їм подобалось, як він уночі шарудів торішнім листям, шукаючи жучків собі на вечерю. Тепер соловейко виспівував менше, бо народилися малі солов'ятка, а їх треба було годувати, ловити комашок, дрібненьку гусінь. Та одного дня налетів сильний вітер, гойднув куща, і одне солов'ятко впало на землю у торішнє листя. Ні, воно зовсім не забилося, йому навіть цікаво було під кущем. Солов'ятко лише дуже здивувалось, чому так хвилюються мама й тато, а особливо, коли поблизу з'явилася велика руда тварина. Солов'яткові ця тварина сподобалась, і вона свиснула. Однак, мабуть, ні мамі з татом, ні їжачкові та тварина не припала до смаку, бо солов'ятко помітило, як їжачок згорнувся колобком, настовбурчив свої голочки і сердито фиркнув.
Іди звідси, геть, хитра лисице, я наскрізь поштрикну тебе оцими голками.
«Но-но», – дзвякнула лисиця, – «радій, що я сита зараз, бо з'їла б не тільки оце солов'ятко. Я знаю, в тебе на животі немає голочок. Варто тебе зненацька перевернути лапою на спину.
Все одно я тебе не боюсь,
Скрикнув їжачок.
І це солов'ятко не про тебе.
Лисиця скривилася. Начувайся, їжаче, знай, колись я ще завітаю до вашого лісу.
Солов'ятко зростало на землі. Їжачок склав із сухого листя йому м'якеньку теплу перину. Вони швидко подружилися. Мама й тато приносили солов'яткові мурашині личинки, а їжачок – черв'ячків. Мама давала поласувати солов'яткові ягідки, а їжачок – жучків. Їжачок навіть підходити нікому не дозволяв близько до солов'ятко, ні зайцям, ні білочкам, ані бобрам, бо випадком хтось не скривдив пташеня. І вдячне солов'ятко наспівувало їжачкові найкращі пісеньки, що почуло від тата, а тато сідав на гілку і пильно слухав. Ні, синку, оцю пісеньку треба співати не тьох-тьох-тьох, віть-віть-віть, а віть-віть-віть, тьох-тьох-тьох. Чуєш? Так набагато краще. Чую, тато, чую, погоджувалося солов'ятко і виспівувала для їжачка пісеньку так гарно, як тільки вміло. А дні минали, і солов'ятко навчилося не тільки співати, а й літати. Та воно не забувало, що то їжачок врятував його від хитрої лисиці. Поблизу куща глоду росла мала сосонка. Солов'яткові вона дуже подобалась. Сосонка подібна до тебе, схвильовано казала воно їжачкові. Така ж колюча, але добра і ніжна. Солов'ятко злітала на сосну й питала. Що заспівати тобі? Їжачок сидів вигідніше під кущем і казав.
Я постійно у своїх смаках, коли твоя ласка оцю фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох.
Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо, солов'їна сім'я пристала до великого пташиного гурту. До побачення, їжачку! Гукнули солов'ї. Ми летимо у вирій до теплих країв, бо вже скоро зима. На ту весну я заспіваю тобі ще кращих пісень, пообіцяла солов'ятко. Непрохана сльозинка скотилася їжачкові з оченят. Він ще довго стояв під кущем і махав солов'ям лапкою, хоч і не бачив їх, бо трошки короткозорий був. У лісі все холоднішало, але було якось незвично сухо, і найменшого дощика не випало.
Біда буде, біда!
Стрекотала сорока. Ніхто їй не вірив, однак лихо прийшло тоді, коли всі нарешті зітхнули. На обрії пливла хмара. Вона росла, густішала, назустріч їй збігалися інші хмари, чорні.
Ховайтеся!
Скрикнула сорока.
Буде осіння гроза!
І справді, раптом спалахнуло півнеба, і гаряча блискавка поцілила в ліс. Запалала вершина старого дуба, обгоріла гілка впала на суху траву, і вже зажевріли кущі, де зростали влітку малі солов'ятка.
Тікайте! Тікайте!
Кричала сорока. Все, що було живого в лісі, побігло, поповзло, полетіло далі від страшного лиха. І їжачок теж побіг на своїх коротеньких ніжках. Коли він повернувся до рідного лісу, то не впізнав навкруги себе нічого. Одні обгорілі стовбури та кущі полишило після себе зле полум'я. Не стало й сосонки, що її так любив соловейко.
Все одно я залишуся тут.
Сказав сам до себе їжачок.
Адже коли навесні повернеться моє солов'ятко, воно не впізнає свого рідного лісу, полетить собі далі. Як я не зустріну його?
Їжачок розкидав чорне хрустке листя від своєї нори, а потім побіг у вибалок за свіжим осіннім. Бо нору треба було гарненько прикрити, щоб холод не заходив, сніг не залітав, а навесні вода не затикала. Коли їжачок повернувся з листям, що було густо наколото на його голочки, біля нори він побачив лисицю. Ага, зловтішно сказала лисиця. А я вже думала, що не впіймаю тебе. Я зголодніла, і мені не страшні тепер твої колючки голочки. Їжачок завмер. Лисиця могла покотити його, знесиленого, у вибалок, схитрувати якось, щоб він зненацька випростався. І гострі голочки вже не порятують його. Що тоді станеться з соловейком? Він же не впізнає свого лісу, того найріднішого місця під згорілим кущем глоду, де він ріс і співав свої пісні. І бездомний він полетить собі далі, хоч би одна, однісінька зелена гілочка залишилася поруч. Тоді б соловейко звив собі гніздечко отут. А лисиця занесла позористу лапу над їжачком. Ось я тебе зараз. Тоді їжачок зібрав усі сили і звелів сам собі.
Стань-но сосонкою, хай соловейко щасливий буде.
Що таке? Скрикнула злякана лисиця. Це ж сосенка, а не їжачок. Краще піду я звідси геть, бо це, певно, зачарований ліс. І вона назавжди втекла звідси. А навесні з вирію повернувся соловейко. Він перелітав з обгорілого куща на кущ і тужно витьохкував.
Невже це мій рідний ліс? Як гарно тут було торік улітку. А може, це не мій ліс? Полечу далі, бо навіть їжачка немає, а він би конче мене зустрів. Соловейко злетів у небо, щоб востаннє глянути на пожарисько, і враз угледів внизу маленьку зелену сосонку. Соловейко затьохкав. Ні, нікуди я не полечу. Тут жив мій найкращий друг їжачок. А це ж та сама сосонка, що схожа на нього. Колюча, але ніжна й гарна. Він спустився під сосонку і дзьобиком став знімати торішнє жовте сухе листя, наколоте на голочки. Це було те саме листя, котре ніс їжачок собі до нори. Із цього листячка я зів'ю собі гніздечко, сказав соловейко. І коли сонечко востаннє болісно торкнулося промінцями обгорілих стовбурів, ховаючись на спочинок, соловейко заспівав. Ой, жив у лісі їжачок, і нам було так гарно вдвох. Іть, іть, тьох, тьох, мене малого стільки днів, він над лисиці боронив, і спів мій так любив. Настала чорна я пора, страшного полум'я гора, все з'їла, ой, жура. Та ця сосонка, мов у сні, нагадує минулі дні, веселі ясні і зелені голочки, мов їжачкові колючки, для мене на роки. Я ріднім буду лиш краю співати пісеньку мою. Віть, віть, тьох, тьох, тюрля. І навіть почорнілі кущі слухали соловейка, а від їхніх коренів вигулькували живі зелені пагінчики. І трава зачудовано піднімала гострі стебельця, проштрикуючи сірий попіл. І соловейкові здалося, що то не сосонка принишкла, слухаючи його пісеньку, що то сам їжачок. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.